Доброго ранку сонце привітне, доброго ранку небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Дітки, всі ми знаємо, що зараз пора року весна, яка принесла нам тепле сонечко, квітучі квіти, садки. Повернулися птахи з теплих країв у свої рідні гніздечка. А з приходом весни з'являється багато роботи і турбот. Треба посадити багато рослин, дерев, засадити овочами огороди, тому навесні у саду і на огороді вистачає роботи на всіх. Розгляньте ілюстрації. Чим займаються діти на них? Так, розпушують ґрунт для висадки рослин, висаджують рослини та висаджують молоді деревця. Весною багато роботи в саду. Людина, яка доглядає за садом, Називається садівником. У садку навесні обрізують гілки фруктових дерев. Треба висадити саджанці нових дерев та обробити дерева від шкідників. Роботи додається і на подвір'ї, на клумбах. Висаджують саджанці квітів, висівають насіння квітів. Згодом на клумбах зацвітуть різнобарвні квіти. Професія людини, яка вирощує квіти, називається квітникар. Але особливо багато роботи на городах. Потрібно встигнути у вологу землю висадити та посіяти багато овочів. Більшість овочів вирощують з насіння. Давайте розглянемо, що можна посадити з насіння. Зараз ми пограємо в гру чи є це насіння. Який овоч зображений на картинці? Так, гарбуз. Значить, насіння у нього. Гарбузове насіння. А який овоч ви тут бачите? Так, морква. Якщо морква, то насіння моркви. А тут кукурудза зображена. Правильно, значить, насіння кукурудзяне. А тут зображений соняшник, значить, ми говоримо. Соняшникове насіння. А тут зображений буряк, правильно. Значить, ми говоримо насіння буряка. А це огірок. То буде насіння огірка. Діти, подивіться, якими інструментами користується городник, а які потрібні садівнику. Давайте разом відберемо. Кому що потрібно для роботи? Подивіться, що це за інструмент. Так, граблі. А кому потрібні граблі? Граблі потрібні садівнику. А це що діти? Лопата. Лопатою скопує землю хто? Городник правильно. А це що діти? Так, лійка, Лійка потрібна кому? Городнику. А це маленька садова лопата. То кому вона потрібна? Так, садівнику. А щітка кому потрібна? Так, вона потрібна теж садівнику для того, щоб побілити дерева. А це що за інструмент? Так, цей інструмент називається сапа. Сапа потрібна городнику. А пилка кому потрібна? Так, звичайно, пилка потрібна садівнику. Пилкою садівник підрізає дерева. А цей інструмент як називається? Так, це садові ножиці. Садові ножиці називаються сікатор. Кому вони потрібні? Так, вони потрібні садівнику. Молодці малята гарно зіграли в гру, що потрібно садівнику, а що потрібно городнику для роботи. Дітки, так яка пора року зараз? Яка робота з'явилася в саду і на городі? Кому ми допомагали розібрати інструменти для роботи? Дітки, а як ви допомагаєте своїм батькам, бабусі чи дідусю у садку і на городі? Бувайте! До нових зустрічей!